Як потрібно поводити себе під час причастя? Щоб приступити до причастя, людина спершу має посповідатись. Заздалегідь робимо на собі знак святого хреста і вдумливо слухаємо молитву, яку читає священик перед причастям. Руки складаємо хрестоподібно на грудях. Підійшовши до чаші, називаємо своє ім'я. Широко відкриваємо уста та відхиляємо голову назад, при цьому не закриваючи очей, щоб не похитнутися і щоб священик не опустив святих дарів. Уста можемо закривати після того, коли священик забере ложечку з уст. Ложечку не можна облизувати. Святі тайни потрібно споживати відразу. Якщо є потреба, можна скористатись платом, що його тримає священик, і витерти уста. Не можна торкатися чаші руками і цілувати руку священника. Підходимо до столика із запивкою і споживаємо воду з просфорою. Відходимо в сторону і читаємо молитву після причастя.